Приліт російської ракети по багатоповерхівці у Києві сімнадцятого червня не лише зруйнував цілий під'їзд і забрав життя десятків людей, а й позбавив спокою тих, кому вдалося врятуватися. Один з них – хлопчик Філіп, сім'я якого винаймала квартиру в цьому будинку дев'ять років поспіль. Школяр пережив такий стрес, що тепер не може ночувати вдома.
Чому ти не ночуєш вдома дві неділі?
Просто не можу слухати це, бо коли я це слухаю, то мені кажеться, що воно залетить зараз в вікно прямо.
Прям в вікно, да? Тобі просто...
То воно просто так пролітає і потім кудись падає, непонятно куди.
Фотокореспондент Телеграф крапка ua Ян Доброносов поспілкувався з Філіпом та його матір'ю Тетяною. Докладніше далі. Фото розгубленого хлопчика з серветками в руках на тлі зруйнованої багатоповерхівки у Солом'янському районі Києва облетіла усі українські ЗМІ. Автор світлини, фотограф Ян Доброносов, з'ясував, що школяра звуть Філіп. Він разом з батьками жив в орендованій квартирі у цьому будинку дев'ять років, але у двадцять другому сім'я винайняла інше житло у тому ж районі. Саме в їхній колишній квартирі жив хлопець, за долю якого переживала уся країна і якого, на жаль, знайшли мертвим після багатьох годин пошуків. Прийшовши на місце трагедії з батьком, хлопчик пережив такий стрес, що тепер не може спокійно почуватися вдома. У розмові з Яном Доброносовим Філіп розповів, що вже два тижні ночує у храмі, адже коли чує звук наближення шахеду, йому здається, що він от-от залетить у вікно.
Чому ти не ночуєш вдома дві неділі?
Просто не можу слухати це, бо коли я це слухаю, то мені кажеться, що воно залетить зараз в вікно прямо.
Прям в вікно, да? Тобі просто...
То воно просто так пролітає і потім кудись падає, непонятно куди. Ще й кружляє ось так. І летить кудись.
Тобі просто страшно, да? Я зрозумів.
Але мені папа сказав, що немає сенсу боятися, що це дасть. Ну, якщо ти боятися будеш, що це дасть. Да, але я про, трошки хвилююся за маму та нашу сім'ю, бо я боюся, що шахед який, якийсь залетить там, к примеру, в дом, і вони там контузію якусь получать, чи щось.
Ми е, знімали в цьому житлі дев'ять років квартиру. І жили ми тут на шостому поверсі. Наша квартира була від ліфта, якщо брати от прямо дивлячись, то вона була е, так лівіше, і виходить, що її на кадрі зараз ми можемо бачити тільки небо.
Мама почала читати в новостях, і потім їй там хтось сказав, і вона така: "Філя, диви, це ж наш дом, ми ж тут жили раніше". Я такий: "В смысле, як це? Це не може бути". Потім дивлюся і бачу, ось там зняли хтось з цього, і бачу, що там йолки, як в нас були. З тої сторони там типу йолки були. І я пам'ятаю, що ми там раніше з друзями бігали, і я спам'ятав, що там реально йолки були. І такі дивлюся і думаю, реально, це ж ракурс нашого дому.
Але спочатку я не поняв, що в наш під'їзд. І коли ми з татом рано утром після відбою прийшли сюди, е, ми спочатку пішли туди, там магазин розвалили, ми там взяли ось ці тряпки, і там, типа, були ще.
Серветочки, да, оці? Угу.
І там ще були е, мегаба... этот, цей м- мобільний Wi-Fi безліміт, е, Мадафон. І ми теж взяли з папою дванадцять пачок. І я типа взяв ось так разом, і ми сюди пішли. І я спочатку такий думаю, так а де прильот, я не бачу. Потім підходжу сюди, все ближе і ближе, дивлюся, вікна всі вибиті. Потім підходжу, дивлюся, блін, так це ж у нас під'їзд.
Слухали, і я, я напевно жалію, що ми це все слухали, тому що було дуже страшно. За ту ніч був двадцять один прильот. Ну, коли воно почалося, ми, я навіть не підозрювала, що буде така масована атака по нашому району. Коли там було їх декілька, ну це було вже страшно. Ми просто не витримували. Філіп в наушниках був, слухав там різні там релаксуючі ролики. Ось, але просто воно не зупинялося, і я нарахувала дев'ятнадцять. Потім трошки припинилося, і ми хотіли вже десь кудись побігти в укриття, але ми розуміли, що від нас воно далековато, і просто бігти просто неба, щоб... Ну, для мене це якби дуже складно вибігти, коли якраз працює П П О і вони літають над головою.
Ну да, вони ж постійно літали, я сам це застав.
Да, от у вас було таке відео, що да, да, коли ви ховалися, оце в нас було таке ці, цілу ніч, кожні дві-п'ять хвилин.
Да, я там прятався десь цілу ніч.
І тому ми не могли, ми боялися просто бігти в укриття.
Нагадаємо, вранці сімнадцятого червня Київ пережив один із найстрашніших ударів з початку війни. Росіяни атакували місто касетними боєприпасами та вщент зруйнували під'їзд багатоповерхівки у Солом'янському районі. Ближче до вечора вісімнадцятого червня мер Києва Віталій Кличко повідомив про завершення рятувальних робіт та назвав остаточну цифру загиблих у результаті російської атаки – двадцять вісім осіб.